Нерозумно, мабуть, казати, що існують якісь найтупіші війни в історії людства, адже коли страждають і передчасно закінчують своє життя люди, називати якийсь конфлікт розумним чи тупим — це якось безугла, ой, безглуздо. Але і я, знаєте, не геній, та яким ще епітетом можна описати подію, яка стала відома в історії як війна за відро. Ось дивіться, існують такі італійські міста, як Модена та Болонья, які знаходяться ось тут, не супердалечко один від одного, як бачите. Проте, хоч міста й були сусідами, але їхні жителі буквально століттями хотіли скрутити в'язи один одному. Причина ворожнечі була проста. Починаючи з другої половини 12 століття, північна частина Італії почала розділятися на два ворожі табори: на прихильників Папи Римського та прихильників імператора Священної Римської імперії. І ось приблизно у 1176 році місто Болонья почало офіційно підтримувати папу, а місто Модена навпаки імператора. Кожна сторона конфлікту, так, я інколи буду називати війну конфліктом та іншими словами, бо знаєте, гадський Ютуб ще більше посилив свої алгоритми, тому 18+ може прилетіти за будь-що. Так ось, кожна сторона конфлікту вважала протилежну сторону зрадниками істинної влади, а позаяк ці два міста ще й були доволі такі багаті й сусіди напам'ятовую, то починаючи з 13 століття вони почали регулярно змагатися за фортеці, що були поруч, території, митні регіони, торгівельні шляхи, ну коротше, получити по саплям там можна було частенько. І ось одного дня 1325 року моденські розбишаки прокралися тишком-нишком до Болоньї, щоб продемонструвати свою хоробрість, силу, ну і трохи пограбувати місто, якщо вийде. Все викрадене добро було вирішено складати у звичайнісіньке дерев'яне відро, яке лежало посеред вулиці і яке мешканці Болоньї набирали воду з місцевого колодязя. І саме цей предмет і став приводом до події, яка наразі іменується як війна за відро. А справа була така: всі речі, які були викрадені моденськими розбишаками у болонців, були приватною власністю, окрім відра, адже воно було власністю громади або ж міста. Тому не дивно, що Болонія почала вимагати у Модени, аби ті повернули відро. Фіг вже з тими іншими награбованими речима, кожна сторона постійно щось в іншого міста підкрадала, а ось викрасти саме власність міста – це вже був сильний політичний удар та приниження. Як ви, думаю, здогадуєтеся, місто Модена відмовилося повертати дерев'яне відро, і така на перший погляд дрібничка стала приводом до початку однієї з найбільших битв тих часів та загибелі 2000 людей. Відбувалося все доволі швидко та епічно. Прямо все переповідати не буду, бо ви заплутаєтеся у всіх тих іменах. Адже на допомогу кожному місту виступили різноманітні найманці, армії папи, армії імператора, лорди, селяни. Коротше, ці деталі вам не треба. Головне, вам треба знати, що на стороні болонців було під 34 тисячі вояків, а на стороні Модени лише під 10 тисяч. І я не знаю як, мабуть, розум, досвід та екіпірування, але Модена, у якої в 3 рази менше було вояків, змогла зрештою перемогти Болонью.
Як цінний трофей, Модена зрештою залишила собі викрадене дерев'яне відро, яке ніби й досі десь там стоїть у музеї. Але, звісно, ниньки багато істориків вважають, що дані про 30 та 10 тисяч вояків та 2 тисячі померлих трохи перебільшені. Та й саме відро також не було єдиним приводом для початку бійні, адже, як ви зрозуміли, ці два міста вже сотні років ворогували і часто билися локально. Тому відро просто стало фінальною краплею. А фінальною краплею для життя окупантів на нашій землі може стати і FPV-дрон, тому хто ще сьогодні не донатив, то закиньте пару гривень Стерненку. Хоча краще б, звісно, всі війни у світі були як війна між Нідерландами та островами Сіллі, це ось тут, адже про цей конфлікт банально забули на 335 років. Так, якщо ви думали, що столітня війна, яка, до речі, тривала не 100, а 117 років, бляха, що за неймінг війни такий тупо водить людей в оману. Коротше, якщо ви думаєте, що столітня війна була найдовша, то, як бачите, була і 335-річна війна, що тривала з 1651 по 1986. А цікавою вона є, бо за весь цей довгий проміжок часу не було зроблено ні одного пострілу. Але спершу я введу вас у невеличкий контекст тих часів. Англія у 1642 році вступила у громадянську війну, коли держава по суті почала ділитися на два табори: прихильників короля роялістів та на його противників парламентаріїв. Роялісти зрештою програли це протистояння, і решткам їхнього флоту довелося у 1651 році втікти на острови Сіллі. Нідерландці, які на карті ось тут і які підтримували весь цей час парламентаріїв та зуб точили на роялістів, звісно ж дізналися, що їхні вороги тепер тусуються на цих островах. Тому нідерландський адмірал приплив зі своїм флотом до Сіллі та офіційно, але усно оголосив війну островам. Прям щоб чогось епічного, на жаль, чи на щастя не відбулося, адже через декілька тижнів тиску, але без єдиного пострілу, Нідерланди зрештою примусили залишки роялістів на острові капітулювати, і війна почала вважатися завершеною. Правда, лише в головах людей, бо насправді ніякого мирного договору між Нідерландами та островами Сіллі тоді підписано не було. Адже напам'ятовую, війну було оголошено саме всьому острову, а не лише купці роялістів, які там перебували. І ось у 1986 році історик, який переглядав архіви на острові, випадково дізнався, що острови Сіллі так то й досі фактично перебувають у стані війни. Звісно, нідерландський посол одразу ж прибув до Сіллі, аби підписати символічну мирну угоду і нарешті завершити цю 335-річну війну, в якій не було скоєно навіть єдиного пострілу. А хто зараз вже не напише під відео коменти з тисячі слів, тому оголошу інтернет-війну уже я. У мене он, як бачите, більш ніж 70-тисячне військо, тому вирішуйте самі.
До речі, схожа ситуація можливо відбулася і між Данією та Іспанією під час наполеонівських воєн. Якщо простими словами, то Іспанія була на стороні Британії і воювала проти Наполеона, а Данія навпаки підтримувала Наполеона. І ось одного дня 1809 року данський флот ніби як атакував іспанські кораблі, що де-факто стало оголошенням війни Данії Іспанії. Але жодних великих боїв між ними так і не відбулося, усе обмежилося просто парочкою міні-сутичок у морі. Після закінчення ж наполеонівських воєн Данія та Іспанія ніякий мир між собою не підписали, бо банально якось забули, що вони у війні один з одним. Тому технічно цей конфлікт тривав 172 роки, допоки у 1981-му обидві сторони нарешті не підписали дипломатичні угоди один з одним. Але, як бачите, тут прямо і не ясно, чи можна цей інцидент вважати війною, адже офіційно її ніхто не оголошував, так, чисто сторони побикували один на одного на морі та й все. Та й не факт, що бикували взагалі, адже даних тих часів про цю подію не супер і багато. А поки ваш мозок обдумає всю ту інформацію, яку я на вас вилив за останні декілька хвилин цього відео, то пропоную вам справа дивитися на смішних котиків, відпочити трохи. А я поки нагадаю швиденько, що цей канал виживає по більшій мірі завдяки лише вашій підтримці. Як бачите, YouTube виплачує приблизно такий мізер за одне відео, а одне відео в мене займає годин по 60-100 роботи. Тому, якщо ви можете підтримати канал навіть парою гривень, то це дуже допоможе мені виживати і надалі. Можете це зробити, ставши спонсором на YouTube і бачити нові відео раніше за інших, чи на Монобазі, де, я думаю, вам буде зручніше і зможете отримати доступ до закритого ТГ каналу. В будь-якому випадку всі посилання на екрані та ще більше в описі. Всім дяка-пердяка. Також не ясно до кінця, чи вважати війною інцидент, який стався у 1925 році на болгарському кордоні. Адже бійню там розв'язав пес, ну майже. Річ у тому, що на момент 1925 року Болгарія була доволі таки нестабільним регіоном, адже у часи Першої світової країна виступила на боці Німеччини, та й Балканські війни також далися в знаки. Тоді різноманітні мирні угоди доволі сильно перекроїли кордони Болгарії, тому все це створило прямо вибухове підґрунтя для майбутніх конфліктів із сусідами. І ось у жовтні 1925 року біля міста Петрич, де тоді пролягав кордон між болгарськими та грецькими військовими, сталася цікава ситуація. За однією версією, грецький військовий раптово і випадково перетнув кордон і ступив на територію Болгарії, бо гнався за своїм собакою. Звісно, як ви розумієте, болгарські прикордонники такої любові до тварин не оцінили і застрелили військового іншої держави, який по суті незаконно переступив кордон. Ну, в принципі, до болгарців, що виконували свою роботу, у мене питань якось і немає тут. Проте грецька влада обурилася таким поворотом події, почала виставляти різноманітні ультиматуми Болгарії. Мов, покарайте всіх причетних, виплатіть нам купу грошей за вбитого і всяке таке.
Болгари вислухали грецькі вимоги і просто вибачилися за цю ситуацію, але Греції така відповідь, звісно, не сподобалась, тому вона відправила своїх військових окупувати місто Петрич. Як ви розумієте, це все переросло у військові бої, хоч і недовгі, пару днів лише то все тривало. Але за цей час все рівно було вбито 50 осіб, в основному болгарських військових та цивільних осіб. Взагалі, кількість залучених військ з обох боків і досі залишається невідомою. Єдине, що відомо, так це те, що розрулила всю цю міні-війну попередниця ООН під назвою Ліга Націй. Вона, як і зараз, також засуджувала максимально такі конфлікти і була занепокоєна, але і змогла змусити Грецію відвести свої війська та влупити вподобайки під цим відео. Наразі ця подія на кордоні між Болгарією і Грецією називається Петрицький інцидент або ж війна бродячої собаки. До речі, існувала також і війна через іншу тварину – свиню. Але я вам про неї розповідати не буду, бо вже це давно зробив у найпершому своєму відео. Можете глянути і покрінжувати, до речі, якраз недавно був двохрічний ювілей. Ну і спонсором каналу не забувайте ставати.